Привітос, друзі! З вами знову Ігор, і ось я викотив ще один відосик по Clair Obscur Expedition 33. Це нарізка з мого стріму, де я отримував 100% грі. І одразу ж хочу вас попередити, що я не буду показувати прям весь лут, котрий дропається з босів, а лише основні предмети по типу зброї, піктосів, одягу та зачісок. Решту, думаю, і так видно. Ну і гадаю, мої пояснення тут вже зайві, Ігор зі стріму вам і так все пояснить, а я лише час від часу буду щось коментувати. Ой бо.
This will be useful.
За цих може дропатися, я так зрозумів.
Ice.
Дропнувся мені такий меч. Після цих ворогів час щось може і знайдемо цікаве.
Is that
Looks abandoned.
Ага. Як книжка пише.
nice?
Хрома-каталіст. Чудово. Просто нічого не хочеться пропустити. Тому будемо намагатися одразу все збирати.
The indigo tree is not too far from here. If anyone else made... There.
А за предметом сюди.
Well, that will help. Well, that will help.
Більш нічого. Ну, нібито все.
Nice.
Це, як ви зрозуміли, біля прапора другого в грі. Так розумію, це те, що нам потрібно було знайти.
An advantage.
Так, тепер треба від цього ж прапора. Номер 2. Знову цього ми зараз, може, загасимо. Щоб пройти. Ну, плавна анімація в персонажа мені подобається. Те, що ми можемо літати. І он у нас чекає босик. Типу, ну що ж. Давайте. Угу. А в цей час ми виконуємо трофей Overcharge. Досить простий трофей, котрий ви і так виконаєте. Тут все досить тривіально. Треба зарядити руку Густава, а потім бахнути здібністю Overcharge.
For those who come after.
Зламати ворога. Ну, нібито зламав. О, ачівочка є, overcharge. Так, і за це ми отримаємо два лута, як бачите. Як бачите, далі доходимо до моменту сюжету ось цього. І тут поряд буде бос, на котрому можна вибити одразу ж ще одну ачівочку. Не обов'язково робити її саме на ньому, але я вважаю, що це досить простий бос, котрого ми зустрінемо на початку гри. В нього нескладний moveset, і якщо ви пройдете цього босся, не отримавши дамагу від нього, тобто в суху, вам дадуть трофей.
This one looks dangerous.
До речі, там, де прокачка зброї падає, я буду все ж таки писати, що це просто зброя, а ви вже будете дивитися, це прокачка чи нова зброя. Все ж залежить від того, є у вас ця зброя чи немає. Якщо немає, то вона дропається, якщо є, я так розумію, прокачується. Є ачівочка Professional! Ми це зробили! А-а-а-а-а. Просто бомбічно.
Interesting.
Я так розумію. Блін, класно. А це наш журнальчик, котрий додасться в колекцію.
An expedition journal.
81 Linné. Huge discovery.
Після них прийдуть.
This is
І ось, до речі, ми тут зустрінемо Неврона, котрому можна буде допомогти. За це буде ачівочка, але про це трошки пізніше.
Flares.
Ми ж йдемо за Pictos в нашу колекцію.
Survivors.
An advantage.
А також є варіант вибити з цього ось ворога зброю новеньку. Оцього давай підловимо. Треба чат виключити, бо пимкає. Ну і тут же поряд з цими є ще цікавий предмет.
An advantage.
Класно. Ми підемо поки нагору, назад. Тут у нас був прапор, як ви зрозуміли. Чекпоінт, а сюди треба прогулятися.
This will be useful.
Тут наше місце бою було.
Well, that will help.
Прямо під мостом можна забрати колір люміни. Тут поряд вороги, з яких нічого цікавого не дропається, до речі.
An advantage.
О, і там нас чекає ще один ворог. І лут. Ось тут сховано предмет для квесту нашого неврончика. Заберемо цю смолу і потім повернемося назад.
We could light something with this.
До речі, тут зліва ще є предмет, але за ним ми теж повернемося потім. Можна тепнутися від прапору, а можна піти ось назад, я вам просто покажу, хоча тепнутися було б, звісно, швидше. Але я не знаю, чому я так це вчинив, мабуть, я тоді ще не зрозумів, що можна тепатися між прапорами, але нехай буде. Ми ж знайшли щось гаряче, щось пекуче. Ага, сюди. Розмовляємо з ним, даруємо йому смолу і підпалюємо його жезл. Після цього ви можете битися з невроном, я написав навіть, щоб отримати з нього додаткову нагороду, але краще не бийтеся, бо якщо ви допоможете всім невронам і отримаєте трофей, то в фіналі ви зможете отримати аж 100 кольорів люміни за це. А якщо хоч одного вб'єте, то отримаєте теж трофей, але отримаєте також і по сраці в фіналі.
By light.
Нічого страшного, але все ж таки аж 100 люміни не завадить. Атака. Ти. Color of Lumina і Chroma Catalyst. Ти. Сюди буде слідуючий прапор. А нам ще сюди треба заглянути. Ну і все. Далі до прапора йдемо. Так, і що, нас там, мабуть. Тут ми перемагаємо сюжетного боса. Далі сюжет. І ми отримали кучу приколюх за перемогу. Перемогу над босом. Так, і ачівочка Spring Meadows. І дозбираємо решту предметів. Від нашого хабу. Треба, мабуть, похилитися. Ага. Це теж спуск. А це, мабуть, хрома.
An advantage.
Іктос. Класно.
Nice.
А ось за цими предметами ми повернемося лише тоді, коли у нас відкриється нова здібність. Цю здібність ви отримаєте, коли знайдете 4 загублених гестралів чи жестралів. Про це я думаю зробити окремий відос, де шукати цих жестралів. Але вони знаходяться всі у відкритому світі, тому майте це на увазі. І зібрати їх ви не зможете прямо на початку гри, тож це відкладете ви там десь до середини сюжету. Майте на увазі, друзі, це теж. Ну, тут тільки колір люміни.
Good stuff.
Так більш нічого цікавого й немає. Ну що ж, дякую за увагу. Якщо був корисний, ставте лайкос, пишіть коментос, ну і там все інше.
Ні.
Головне, не забувайте донатити на ЗСУ, заходьте до мене на стріми на мій інший канал Shaman Games, посилання буде, до речі, в описі під цим відосом, як і посилання на всі мої канали і соцмережі. Бажаю вам міцного здоров'я, біля мікрофону був Ігор, зичу всім побільше класних ігор і слава Україні!
Багет. Nice. <laughs> А, вони багет. І замість меча багет? <laughs>